Доброго ранку! З вами Світлана, і я щиро рада вітати вас в моїй рубриці «Здорово жити». Пропоную поговорити про найтаємничіший орган нашого тіла – про селезінку. Навіть вчені досить тривалий час не розуміли, для чого Бог дав нам цей чудовий орган. Сьогодні не можна сказати, що ми знаємо все про селезінку. Проте дещо ми вже знаємо. Наприклад, те, що вона грає дуже важливу роль у стані нашого імунітету. Є цвинтарем для старих еритроцитів та приймає участь в обміні заліза, наших білків, а також вона є депо нашої крові. Там дозрівають деякі клітини крові і так далі. До речі, селезінка знаходиться приблизно там само, де й печінка, тільки ліворуч. І порівняно з печінкою селезінка набагато менша, десь 12 на 6 см. Якщо ми розглянемо її структуру, то вона неоднорідна. Місцями відносно світла, в ній знаходяться імунні клітини, а місцями червона. І там, де селезінка має червоний колір, зосереджені судини, капіляри, клітини крові, у тому числі тромбоцити і еритроцити. Коли ми раптом втрачаємо якусь частину крові, наприклад, при крововтраті внаслідок нещасного випадку, то селезінка відправляє надлишок цих елементів крові до судин, таким чином допомагаючи організму подолати анемію. Відомо, що наші червоні клітини крові, які переносять гемоглобін і фактично забезпечують тканини киснем, живуть у середньому десь 120 днів. Після цього вони у селезінці руйнуються, а гемоглобін перетворюється вже у печінці у білірубін. Окрім еритроцитів, до неї також потрапляють особливі клітини селезінки. Макрофаги знищують всякі дефектні та старі клітини, які потрапляють до їхнього, так би мовити, поля зору. При деяких хворобах хірурги видаляють цей чудовий орган нашого тіла. Як живеться нашому організму без неї, сказати складно. Відомо, що без селезінки жити можливо. Цілком ймовірно, що інші органи та тканини розподіляють між собою її функції. Що ж, селезінка – це дуже важливий орган нашого тіла, який відповідає за імунітет, приймає участь у багатьох реакціях організму і навіть є своєрідним фільтром, знищує застарілі клітини, у тому числі і еритроцити. Також треба запам'ятати те, що хоча без селезінки жити можна, але краще все ж таки з нею. Тому бажаю вам берегти себе та будьте здорові. До зустрічі!